Навесні дві тисячі восьмого ремонту дільничної лікарні амбулаторії поворчани розпочинали самотужки. Коли стало зрозуміло, що власних ресурсів не вистачить, вирішили спробувати щастя в одному з проєктів програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Як пріоритет вибрали енергозберігаючі заходи саме в сільській амбулаторії.
Найперше ми поставили проблему Поворської дільничної лікарні – це заміна вікон і дверей на енергозберігаючі. Другою проблемою наші сельчани проголосували за ремонт даху і заміна вікон на енергозберігаючі першій групі Поворського дитячого садочка «Сонечко». І третьою проблемою – це наша Поворська загальноосвітня школа першого-третього ступеня. Там також заміна вікон на енергозберігаючі і заміна даху.
Загальна вартість реалізованого мікропроекту «Енергозберігаючі заходи в амбулаторії села Поворськ» перевищує сто шістдесят п'ять тисяч гривень. За ці кошти, а у співфінансуванні проекту брали участь обласна, районна та місцева влади, в сільській амбулаторії замінили вікна та двері, облаштували козирки, закуплять медичне обладнання та інструментарій.
Територіальної громади, тому що сьогодні
Важливо, що ініціатором таких перемін сільської медицини стала громада села.
Наша організація була створена з такою метою, щоб вирішувати проблеми на саме на місцевому рівні. Люди довірились мені, довірили мені керувати цією організацією і повсякчас допомагали мені. Якби не підтримка з боку сільської ради, з боку районної влади, обласної, ми, мабуть, не справилися з цим всім, але в першу чергу хочу подякувати своїй громаді, людям, які йшли поруч зі мною, які допомагали мені і зробили, в принципі, весь обсяг робіт.
На урочистостях з нагоди завершення реалізації проекту з вітальними словами до поворчан звернулися керівники районної влади, координатор проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» Оксана Гусь, депутати районної та обласної рад.
святкували на сьогоднішній день велике, велику подію, велику інвестицію.
Учасники заходу мали можливість оглянути приміщення медичного закладу, поспілкуватися з персоналом та пацієнтами лікарні амбулаторії.
Набагато тепліше тепер стало в дільничній лікарні. І от зима була дуже сувора, але е, могли хворі лежати тут і не скаржилися на таке, на такий холод. Стало багато тепліше і затишніше.
Загалом у Ковельському районі на сьогодні реалізовують вже п'ять мікропроєктів ПРООН на загальну суму майже дев'ятсот тисяч гривень. Усі проєктні пропозиції стосуються актуальної нині теми енергозбереження. Окрім громади села Поворськ, на допомогу міжнародних інституцій розраховують також жителі сіл Облапи, Пісочне, Мощена та Кашівка.